У Ростовській області, де вже більше тижня росіяни не могли загасити одну нафтобазу, загорілася ще одна. Запалало нафтосховище «Атлас» Росрезерва, комбінату, який спеціалізується на зберіганні нафтопродуктів. І, за словами очевидців, спалахнули відразу три цистерни. Але кому цікаві НПЗ, нафтосховища, на зомбоящику потрібні великі перемоги, які демонструє чоловік зливного бачка. Попов приволік до студії дорожній знак із надписом українського населеного пункту Нью-Йорк, про окупацію якого відчиталося російське Міноборони ще 20 серпня, чого, нагадаю, не підтвердили як незалежні осінтери, так і проект Діпстейт.
Вот он, обгоревший в копоти войны, простреленный в нескольких местах, следы от пули и осколков, дорожный знак. 3 года простоявший на въезде в Новгородское. Нам его передали бойцы штурмовых отрядов 9-й бригады 1-го армейского корпуса армии России, освободившие от ВСУ населенный пункт.